Я вітаю всіх з початком цього семінару. Сподіваюся, що він буде такою продуктивною витратою часу, і ми зможемо сконцентрувати всю ту інформацію, яка на сьогоднішній день, е, так сказати, вирує в наших головах, і пропустити її через оце вузеньке, вузеньку цю горляночку цього часу, який ми на сьогодні маємо. Це головна проблема сьогоднішнього світу, взагалі, і цивілізації. Це е, важко з в великому морі інформації знайти ту інформацію, яка потрібна для того, щоб діяти, мислити, приймати якісь рішення. І якщо раніше головна проблема полягала в тому, що інформації недостатньо, то на сьогоднішній день ця, ця проблема ускладнена тим, що інформації дуже багато. А її все одно недостатньо, тому що е, дуже важко її шукати. І от е, загалом комунікація жива, вона якраз і є тим каналом, в якому інформація не просто передається, а вона концентрується. Для того, щоб, щоб зайву відкинути і передати тільки ту, яка дійсно потрібна. Тому я намагалася <laughs> зробити це, вибравши саме ті тенденції, щоб позначити їх, які існують в світі стосовно розвитку медіаосвіти. І вибрати саме ті, які нам на сьогоднішній день найбільш потрібні, ну, в нашому повсякденному житті. Значить, що ми маємо в світі? Ну, медіаосвіта інтенсивно розвивається і трансформується у відповідності до того, як трансформується сама медійна система, тому що вона теж зазнає на сьогоднішній день дуже суттєвих змін. І можна виділити таку якби провідну тенденцію, яка полягає, ну, яка в межах якби формування медіаграмотності, я б її все ж таки позначила як перехід від медіаграмотності в чистому вигляді, да, до медіакультури. Чому? Тому що медіаграмотність – це, врешті-решт, один із варіантів грамотності. Це вміння прочитати, вміння зрозуміти, вміння знайти, що ж там дійсно в цій інформації знаходиться, да, які там дійсні повідомлення є. І саме через те, що медіа дають дуже різні формати подання інформації, да, у нас на сьогоднішній день встає необхідність забезпечити медіаграмотність.
А медіакультура – це все ж таки те, що надбудовується над медіаграмотністю, е, включаючи в себе ціннісний компонент. Тому що насправді медіа не просто забезпечують людей інформацією. Медіакультури. Е, якщо дуже-дуже спростити, то це приблизно так. Я медіаграмотний, я медіакомпетентний, тобто я можу ще й використовувати медіа для того, щоб впливати на інших. А медіакультура полягає в тому, чи я буду це робити, виходячи із своїх цінностей. І от десь цей комплекс, він, ну, тобто це вже, звичайно, не тільки в межах навчання, а й в межах виховної системи ми маємо знаходитися. І тому медіаосвіта на сьогоднішній день в Україні, вона буде відповідати цій тенденції світовій, переходу до тій тенденції, що як показник вводиться ціннісний вимір, який ми описуємо в межах поняття медіакультури. Це от якби перший такий напрям. Що це значить для нас? Це значить, що в межах навіть цього нашого експерименту ми маємо використати максимально той досвід, який накопичено в світі в двох напрямках. Перший напрямок – це е, інформаційна грамотність, і це значить активізація співпраці педагогів із бібліотечною системою. На сьогоднішній день це відбувається. І останні конференції медіаосвітян, і останній семінар, який на минулому тижні відбувся в Києві, він якраз показує, що ми єднаємося, і в цій, в цій співпраці у нас є дуже великий потенціал руху. І бібліотек, і медіаосвіти. І другий напрям, на якому б я хотіла сконцентру-, теж якби згадати його, це переймання досвіду е, американської моделі медіаосвіти. А це медіаосвіта всіх педагогів. Тобто це, ну, розумієте, в нашій системі е, освіти, коли ми заходили з експериментом, на першому етапі е, нам важливо було якби позначити свою концептуальну територію. Е, якщо немає курсу, якщо немає напряму, ну, спецкурсу, да, е, програми е, окремих курсів, то начебто немає і явища. Ну так побудована якби менеджмент системи освіти на сьогоднішній день. І тому ми обов'язково ми сконструювали окремий курс, і ми зайшли в експеримент з окремим курсом. Але насправді курс полягає розвитку медіаосвіти в інтегрованій медіаосвіті. Тобто Що значить інтегрована медіаосвіта? Це значить не окремий курс медіаосвіти, який іще додатково буде додавати навантаження дітям, і його треба десь в сітку ставити, і за нього буде йти боротьба за години, тому що в нас так менеджмент побудовано, що оплата йде за години і так далі, і так далі. Інтегрована медіаосвіта – це значить, кожен педагог, кожен вчитель в межах своє, свого курсу, чи то географія, чи то математика з інформатикою, чи то фізика, чи то біологія, має можливість дати дітям медіаосвітню інформацію, яка буде підвищувати ефективність їхньої взаємодії з сучасним інформаційним полем, сучасним інформаційним простором. Це проблема дуже, дуже, як то кажуть, складна, тому що кожен вчитель в межах своєї програми теж якби перевантажений тією кількості знань, які треба дати дитині. Ось тому на концептуальному рівні підказку цього, як іти в цій ситуації, як взагалі цю задачу виконати, нам підказало дослідження змін в психіці, які відбуваються під впливом сучасного інформаційного поля. А у нас що відбувається з психікою? Когнітивно наша система взаємодії з інформацією змінюється. Конкретно приклад я приведу з того, що американці, в яких інтернет-бум ще в дев'яності роки відбувся, на сьогоднішній день фіксують зростання такого розладу, як дефіцит уваги, гіперактивність і дефіцит уваги. В три рази, тобто якщо дуже довгий час трималось, ну, з початку вимірювань трималось на рівні п'яти відсотків популяції, то на сьогоднішній день, це вже ну, декілька років вони фіксують зростання в три рази. Тобто, як тільки прийшов інтернет, відразу, ну, якби такий причинно-наслідковий зв'язок є, відразу зросла кількість е, цих порушень у дітей. Ну, що це значить? Дитина не може сконцентрувати свою увагу на тому, що вона робить, на цьому житті. Чому це відбувається? Тому що час в віртуальному просторі пришвидшений. Коли дитинка грає, ну а насамперед це дитячі ігри, звичайно, навіть якщо вони дидактичні, а, ну, як правило, вони стрілялки і так далі, екшен. Значить, час відбувається, за, за одну годину там дві доби може пройти і так далі. Час пришвидшений і пришвидшена кількість подій, які трапляються, які прикол, ну, захоплюють увагу дитини. Коли дитина виходить із цієї гри в реальність, час настільки повільно для неї тече, що їй ні за що схопити, немає підтверджень для уваги, їй важко сконцентрувати увагу.